Так, друзі, всім добрий день. Сьогодні одинадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні рівно шість місяців з моменту покупки цього Passat. Це Passat B шість два і нуль дизель на механіці. Я вам сьогодні покажу по чекам, по цінам, е, скільки мені коштувало утримання цього автомобіля, скільки я за півроку, е, вклав в нього коштів, які були в ремонти, взагалі все, що я робив по ньому. Щоб ви розуміли, якщо ви хочете купити, е, B шість, щоб ви розуміли, на що у вас, е, підуть кошти і приблизно скільки це все коштуватиме. Е, ідемте в салон, я вам зараз по чекам все прочитаю, яка сума, взагалі підіб'ємо підсумок усіх вкладень за ці півроку. Погнали в салон. Passat B шість, дві тисячі десятий рік, з мотором два і нуль на дизелі, сто двадцять п'ять кіловат на сто сімдесят коней. Півроку тому я його купляв на пробізі двісті п'ятдесят дев'ять там з копійками, зараз двісті сімдесят з копійками. Тобто за шість місяців я проїхав одинадцять тисяч кілометрів на ньому. І так, які були витрати на цей Passat за півроку володіння ним? Коврик в багажник тисяча двісті гривень, накладки на педалі п'ятсот гривень, перше ТО три п'ятсот, друге ТО вийшло три двісті. Це з заміною всіх фільтрів, мастила, з роботи з матеріалами. Витрати на лампи в мене, е, склали тисячу шістсот гривень. Це я поміняв, е, Пе Те Ефи, поміняв, е, ближнє світло фар і по салону лампочки. Гума наперед три сімсот, два передніх колеса я купив Мішлена, Праймесі чотири, беушних, тому що до ТО по ходовці в мене підділо з внутрішньої сторони гуму. Я вам зараз прикріплю відео, подивитесь, що, е, що трапилося з гумою. Також рівняв ди-, диски по кругу, у мене тут сімнадцятий радіус, італійські круті диски. На Мішлені у нас є в Кременчуці на занасипі, м, якби офіціальний, майже дил, не дилер, а офіціальне СТО, у них там станки майже одні в місті у нас, тому така ціна дві тисячі гривень по рівнянню диску вийшло у мене, е, чотирьох дисків. Розвал сходження після ТО по ходовій п'ятсот гривень, заправка фреона дев'ятсот гривень, гальмівна рідина тисяча сто гривень, Е, лобові щітки вісімсот гривень. І найбільша витрата із цього списку це була, е, це був ремонт по ходовці. Е, я зараз прикріплю, які роботи проводилися. Загалом вийшло Т О по ходовій, точніше не Т О, а ремонт, двадцять дев'ять п'ятсот. Тобто за шість місяців я витратив у свій Passat, вклав, точніше не витратив, це вкладення, сорок вісім тисяч п'ятсот гривень. Ось такий цінник за півроку я виклав, вклав, вклав, точніше, в свій Passat B шість. Тому, друзі, щоб ви роз-, для розуміння знали, скільки вам приблизно потрібно, на що потрібно. По техніці в мене ніяких проблем не було ні по форсункам, ні по свічам, ні по мотору, ні по турбіні, масложора, нічого, ніде ніякого нема. Все класно, все чітко працює. Ти хочеш в кадр знятися до нас чи що? Ну, ти бачиш, ми зайняті роботою. Дякую. А, ось такі у нас тут бігають люди, які не розуміють, що якщо ти з телефоном, то ти щось робиш, знімаєш, а не просто гуляєш. Ось, друзі, сорок вісім п'ятсот за ші-, за шість місяців, але по техніці приколів не було. Мені подобається середній Passat, цей дуже класний, мощний, класний, їде по трасі взагалі супер. Е, механіка шестиступка, так, забув, е, до речі, нагадати. По трасі п'ять, п'ять, п'ять і п'ять, п'ять і сім, по місту десь в районі шість з половиною до семи. Якщо це короткий пробіг і холодна погода, десь у вас буде розхід, ну, вісім, плюс-мінус десь так, літрів дизеля на сто кілометрів. Тому, друзі, робіть свої висновки і кайфуйте від своїх машин. Дякую за перегляд.